Мої вітання. В нашій майстерні зроблений ремонт поперечки токарного верстата 1М95. Значить, відшліфований верх, в паралель до верха відшліфований ластохвост. От, 4 площини. 1, 2, 3, 4. Прошліфована посадка під гайки. Значить, прошліфований верх супорта в перпендикуляр до осі призми. Виготовлений новий клин. От, значить, після зборки все ходить плавно, все ходить чітенько. От, є сіточка. От, бонусом для клієнта за окремі домовленості було зроблені нові піджимні гвинти. От, підшліфована по висоті гайка. От, прошліфована також за одну установку посадка під люнет. Все ходить плавно, все ходить чітенько по всій довжині. От, є сіточка. Отак от все виглядає гарненько і класно. Кому цікаво, кому потрібен такий ремонт, пишіть в приватні повідомлення, домовимось.